Один з найпопулярніших рятівників сучасності. Селебрітіс України та всього світу стають в чергу, аби тільки потиснути йому лапу. Талісман чернігівських піротехніків Джек Рассел Тер'єр на прізвисько Патрон, якщо колись і мріяв про славу, то точно не про таку.
Свою роботу патрон обожнює. Щоранку він у повній амуніції прямує на службу. І важливість його місії складно переоцінити. Цей діловий песик вправно шукає вибухівку. А ще у його графіку зустрічі з держсекретарем США, фотосесія з президентом України і з котячим мером Львова. А ще зустрічі з дітлахами по всій країні, бо патрон ще й амбасадор мінної безпеки. Він швидко збирає навколо себе юрби шанувальників і кожному готовий розповісти про мінну безпеку та правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Патрон такий популярний, що Укрпошта випустила з ним свою фірмову марку. Та господарі хотіли для песика іншої долі. Під час глобального карантину керівник піротехнічної групи Михайло Ільєв подарував цуценя своєму синові.
Син в мене також розбирається в калібрах боєприпасів, відрізняє ручні гранати. Він довго думав, думав, приходить, каже, давай назвемо пуля. Я кажу, ну якось пуля не звучить, якось не дуже. Він ще подумав, походив півдня, і ми вирішили, він приходить, давай назвемо патрон.
Спершу господар планував, що цей породистий красень Джек Рассел Тер'єр буде виставковою собакою.
Слава мала бути трошки інакша. Ніхто не, не розраховував, що він так під час війни покаже себе з іншої сторони, і слава прийде не по виставках, а прийде по розмінуванню.
Але війна змінила долю і собаки-моделі. З початком вторгнення Михайло брав патрона з собою на завдання. Так пес звик до вибухів і навчився шукати міни, а потім він і зовсім переїхав жити до саперів. Після відступу росіян з Чернігівщини позитивний милий песик став зіркою соцмереж і національним героєм. Здебільшого патрон працює біля розбитої техніки росіян та у замінованих полях.
Коли працюємо от на протитанкових мінах, так він розуміє, що десь має бути щось закопане, його потрібно знайти. Як щось знаходить, він подає нам так званий певний сигнал.
Вибухотехніки уважно стежать за своїм хвостатим напарником, бо просто так він нікуди не звертає. І от є здобич.
Осколочна заградительна міна. Теж йде на знищення.
Усе знайдене вивозять у спеціальні місця для знешкодження, і триватиме це не один рік. Рідна патрону Чернігівщина – третя за площею область України, а росіяни пройшли її мало не всю.
За віддану службу Патрон вже отримав кінопремію у Каннах та нагороду від президента України.
Нагороджено медаллю за віддану службу службову собаку Патрона.
Російське вторгнення перетворило Україну на одну з найзамінованіших країн світу. І поки в нас для розмінування тренують побратимів Патрона, інші країни звернулися по допомогу до щурів. Мозамбік – колишня португальська колонія. Після здобуття незалежності країна десятки років потерпала від громадянської війни.
Міни закладали в школах, селах, військових бараках, мостах, інших об'єктах інфраструктури.
Програма з розмінування стартувала ще на початку дев'яностих, і вона досі триває. Роботу саперів неабияк ускладнює місцевий клімат. У Мозамбіку, м'яко кажучи, дуже тепло. Провести кілька спекотних годин у захисних обладунках не кожному до снаги. Та й просто довго перебувати людям під пекучим сонцем не можна. Тож кілька років тому їм на допомогу прийшли великі сумчасті щури. Їхня головна суперсила – надзвичайний нюх. Звучить неймовірно, та вони здатні відчути запах однієї трильйонної частки грама вибухівки. І не лише в металевому корпусі, а й у пластиковому, що значно важче для людей з металошукачами.
Вони напихають їжу за щоки, потім закопують її в землю, щоб знайти пізніше за запахом. Це дуже близько до того, як вони працюють над пошуком мін.
До того ж, щури краще переносять спеку. Натреновані гризуни легко знаходять міни, закопані десятки років тому. А територію, яку люди прочісують чотири дні, вони очищують вже до обіду. Для сапера людини хибний крок – вірна смерть або щонайменше серйозне поранення і каліцтво. Натомість щур майже не ризикує. Його ваги замало, щоб спрацювала міна. Звісно, ці тваринки не народжуються саперами, а проходять вишкіл у спеціальних школах. Одна з найбільших – у Камбоджі. Після десятиліть режиму червоних кхмерів та постійної війни у цій невеликій азійській країні досі залишається до шести мільйонів мін. Від них щороку гинуть десятки камбоджійців. Близько сорока тисяч місцевих жителів вже втратили кінцівки. Це найбільша в світі частка від населення країни. Тож роботу цих гризунів та їхніх тренерів важко переоцінити.
Мене звати Укчан, мені тридцять років і я тренер щурів.
Щодня Укчан прокидається о четвертій ранку, будить своїх хвостатих підопічних та мастить їх сонцезахисним кремом. Потім везе на місце роботи. Щури-сапери починають працювати на світанку. Усе якнайближче до природного режиму.
Ми рухаємося відрізками по пів метра, крок за кроком, і проходимо ділянку мінного поля у темпі самого щура.
Коли щур знаходить вибухівку, він починає шкребти землю лапкою, щоб сповістити людей, які працюють з ним у команді. А ті викликають фахівців, які знешкоджують знахідку. За час своєї роботи зі щурами команда Укчана знешкодила понад п'ять тисяч протипіхотних мін та понад сорок тисяч інших боєприпасів. А це незлічена кількість врятованих життів. Найбільше бомб в історії школи щурів-саперів знайшов уродженець Танзанії, сумчастий щур Магава. сімдесятисантиметровий гризун допоміг знешкодити тридцять дев'ять мін та двадцять вісім інших боєприпасів. За це отримав престижну нагороду – аналог британського Георгіївського хреста для тварин. Кожен знешкоджений снаряд – це врятована людська доля, тож внесок чотирилапих у цю місію неможливо переоцінити.